Ну і ДУЖЕШОРТ на огляд, що у нас є зараз по гольфах. Спочатку чорний 36 кВт на старому щитку, тканина, безключовий доступ, старт-стоп кнопочка, 13500 цінник, 9500 24 кВт, безключового нема. 9500, це дві авто по 14500 на новому щитку, на шкіряному салоні, камери, парктроніки по колу на 17 колесах, бачите. Далі це в новому кольорі приїхало 24 кВт. Вона на шкірі, все в неї дуже добре, цінник 10500. І це цінник 10500, теж на шкірі в такому блакитному кольорі. І за 13 грошей є 36 кВт машинка. Старт-стоп кнопки нема, безключового нема, але камера є, парктроніки по колу. На всі авто є другий комплект коліс. На всі авто, ну, що сказати, зроблено ТО. Замінено масло в редукторі, зроблено антикор, всі авто піднімались, дивились, що треба робити, зробили. Так що так, в Києві, вулиця Павла Усенка, у нас 60-70 електромобілів по наявності. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Є такий же підбор по i3 BMW, цілий ряд стоїть. Так що звертайтесь. Гарного дня. Бережіть себе, на цьому відео є мій особистий контакт. Так що отако.